Від імені третьої штурмової бригади ми висловлюємо подяку гуманітарному штабу, який очолює Володимир Гройсман, за надану допомогу у вигляді триста F P V-дронів. Наразі ці дрони будуть використовуватися для знищення живої сили, техніки е, противника, е, і це допоможе наблизити нашу перемогу.
Хотів би вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм. І, знаєте, від імені Міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, хотів би побажати вам, щоб ви тільки досягали відповідних позитивних результатів по знищенню ворога. У вас там є такий девіз, що готові до будь-якого сценарію, так? Ну, наприклад, щоб ці дрони, вони саме були, забезпечили вам сценарій перемоги.
Дякую, бережіть себе, слава Україні!